Слава нашому Богу! Хай Господь нас благословить, друзі, на цьому місці. Гарний маємо час і ранковий, недільний такий, ви знаєте, приємний час, хочеться прославити Бога, подякувати Йому за всі милості і сказати разом з мужем Божим до цього місця допоміг нам Господь. Слава Богу! Ви знаєте, будемо звертатися до Слова Божого. Я найбільше люблю читати чотири Євангелія. Ви знаєте, я думаю, що в кожного є якісь свої улюблені місця, є обітниці, за які ми тримаємося. Ви знаєте, будемо звертатися до того слова, яке говорив Ісус до учнів своїх, і дуже подобається Нагорна проповідь. Після Нагорної проповіді, ви знаєте, досить багато різного слова. Господь говорив, ви знаєте, говорив слово втішаюче, говорив слово таке, яке давало надію, говорив слово підбадьоруюче і радісне, говорив слово, ви знаєте, з обітницею. От. І говорив слово таке, ви знаєте, що людям не дуже то хотілося слухати. Але це все слова Ісуса Христа, це Слово Боже, воно сьогодні для нашого, ви знаєте, настановлення, для підбадьорення, для того, щоб нас, можливо, десь зупинити в чомусь, навіть і облічити, ви знаєте, докорити людину, що ось так не потрібно. Ось так Господь хоче і така воля Божа. І я буду ділитися Словом Божим, яке є записане в тридцять четвертому вірші, десятий розділ Євангелія від Матвія. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов принести, а меч. Бо я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, а невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає життя своє, той погубить його. А хто погубить життя своє заради мене, той знайде його. До цього місця. Слава Господу! Ви знаєте, перед тим дає настанову, щоби не боятися проповідувати.
Щоб не боятися йти навіть, можливо, ви знаєте, до таких людей, які мають владу щось з тобою зробити. Щоби не боятися, тому що життя кожної людини, воно в руці Божій. І тут я прочитав декілька, хочу таких думок взяти, щоб ми для себе взяли і пороздумували. Ви знаєте, каже Ісус, не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Здавалося би, ви знаєте, вся та наука і все те, що робив Господь, суперечить цьому слову, правда? Господь любить. Це так і амінь. Але ви знаєте, про який мир говорить Господь? Я думаю, що ми, віруючі люди, всі дуже добре розуміємо, коли Він каже нижче, я прийшов порізнити дитину з батьком, чоловіка з дружиною, брата і сестру і так далі. Ви знаєте, і в чому полягає ось це? Я думаю, коли ми читаємо, ми розуміємо. Всякий, хто любить Господа, хто заглядає в Слово Боже, він починає, ви знаєте, зовсім по-іншому дивитися на речі. І всякий, хто приходить до Господа, він має переміну в своєму серці і в своєму житті. Тому що Господь сьогодні, Він людині дає настанови жити по Слову Божому, жити святим життям, жити благочестивим життям. А світ сьогодні живе не так. І ви знаєте, особливо хто прийшов зі світу, він знає. Коли ти починаєш жити по Слову Божому, це зразу замічають домашні твої. І ви знаєте, Господь, Він хоче об'єднати, правда? Він хоче спасти. Він хоче, щоб вся сім'я спаслася. Але часто так буває, що донька чи син, чи батько відносно дітей, чи брат, чи сестра, чи чоловік, чи дружина починає жити по Слову Божому. І різниця полягає у тому, що один согрішає, а інший старається жити свято. І ось ця різниця, ви знаєте, спочатку нібито нічого. А потім пізніше життя віруючої людини, воно починає докоряти ближнього нашого. Починає докоряти і говорити до совісті дорогих нам людей. І ви знаєте, спочатку виходить таке нерозуміння, потім несприйняття, потім якесь упередження і виходить якийсь конфлікт.
Ісус каже, ви не думайте, що я приніс мир, я приніс порізнення, розрізнити. Тому що світло не убудеться з темрявою. Обов'язково щось одне переможе. І ви знаєте, далі він говорить таку думку. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Коли ми читаємо далі і в Марка, і в Луки є написано ще одне місце, каже, нехай кожен, хто хоче слідувати за мною, це слова Ісуса Христа, зречеться самого себе, бере свій хрест кожен день і йде слідом за мною. Кожен день, хто хоче йти за Ісусом. Це, друзі, не просто зректися самого себе. Часто навіть віруючі люди не хочуть залишити якісь привички, не хочуть залишити якісь речі, особливо якщо вони подобаються мені їх робити. Хоча ці речі, вони є неугодні перед Божим лицем. Зректися самого себе, ви знаєте, це на перше місце поставити Боже, а моє вже на другому місці. Ніхто не каже нам не любити чоловіка чи дружину, правда? Ніхто не каже нам не любити наших дітей, наших батьків. Це все обов'язково треба робити. Але ось ця різниця, вона робить розділення. І ви знаєте, людині не під силу щось зробити хіба тільки молитвою і працю в серці таких близьких людей, які, ви знаєте, противляться, робить Господь. Робить Господь. Але якщо на першому місці в моєму житті не буде Господь, то моє християнство і моя віра, вона може потерпіти, ви знаєте, кораблі крушення, як написано. Тому що, як я вже сказав, або переможе більше світло, або більше переможе темрява. І сьогодні Господь каже, якщо ти не полюбиш мене понад усе, чуєте, я не кажу не любити наших рідних, близьких, не заботитися про них, не жити для дітей наших. Це все обов'язково. Але на першому місці Господь. І ви знаєте, Бог робить такий порядок.
В моєму серці на першому місці Господь. Далі мої домашні, в кого як, в кого хто. Але потім сім'я, потім, скажімо, родичі і так далі. Але на першому місці Господь. І ви знаєте, в чому є небезпека? Людина часом іде на компроміс. Тому що Господь говорить в слові своєму будь-яку річ взяти, робити ось так. Але в мене обставини в житті складаються, і мої домашні кажуть, ось так треба. Що я виберу? Що я поставлю на перше місце? Чи я виберу Господнє слово, волю, його постанову, чи я виберу якусь прихідь мою, чи ближнього, ближнього, чи ще когось іншого. Це, друзі, досить важливо, тому що те, що я вибираю, потім дасть результат моєму християнстві. Наскільки я буду рости духовно, наскільки я буду успішний в тій чи іншій праці, якщо я роблю якусь працю на ниві Божій і так далі. Ще повернуся до того, де Господь каже, і хто не бере хреста свого. Часто люди не хочуть брати той хрест, який оприділив Господь. Ви знаєте, хрест в кожного свій. Я не буду вдаватися в такі різні дрібниці, тому що кожен для себе знає. І часом буває, ви знаєте, якесь випробування в нашому житті, або якась людина в нашому житті, і ми розуміємо, і ми кажемо, що це мій хрест. Ви знаєте, я можу уникати, я можу минати, я можу тікати, я не захочу брати цей хрест і щось з ним робити. Його нести, прикладати зусилля, щось, ви знаєте, щось міняти. Часом людина не хоче, каже, а я так не хочу. А я не хочу страждати, а я не хочу терпіти, а я не хочу вміщати когось, а я краще ось так обійду. Але в кожного свій хрест. В кожного свої межі, в які Бог поклав нас. Ми зараз, друзі, будемо молитися. І часто, ви знаєте, так буває тяжко під тим своїм хрестом, що ти не можеш нікому нічого сказати. Але якщо ти взяв його і несеш, Господь обов'язково бачить, що ти несеш. І Він навіть коли той хрест тебе до землі настільки придавлює, Він підставляє свої руки, і цей хрест помагає нести. Але ти не зрікся свого хреста.
Ти не відклав його в сторону, ти його береш і несеш. Часом, може, зрікаючись самого себе, і Господь бачить. І ви знаєте, тільки в одній молитві, коли ми преклоняємо коліна, і наш плач, наш стогін, нашу біль бачить Господь. Бачить Господь. Часто буває, ви знаєте, до того хреста ще буває зверху додадуть. І він такий тяжкий, тяжкий. Але це не значить, що його треба з плеч скидати. Ви знаєте, нагадується один приклад з Аримафеї Симон. Ішов з поля чоловік, правда? В кінці робочого дня. Дуже втомлений був. Як ви думаєте, йшов з поля, він був втомлений? Дуже втомлений. Я думаю, що, ви знаєте, при тому кліматі, який в Ізраїлі, він ледь, напевно, йшов додому. Він вже хотів, ви знаєте, десь собі спочити, перепочивши, поїсти щось, ви знаєте, помитися, так як всі ми люди. Але зустрічає натовп, який іде. Він не розуміє, що робиться, але бачить, ідуть засуджені, які несуть хрести. Туди на Голгофу. Він знав, що там відбувається, правда? І ви знаєте, хотів він того чи не хотів, така влада була на той час в Ізраїлі. Це була окупаційна влада. Його з юрби викликають, ти йди сюди. Не питають, хто ти, звідки, який в тебе, яке в тебе положення, хто ти такий. Можливо, от першого зустрічного встрівся, з юрби висмикнули, бери хреста і помагай нести. Ніхто не питає, чи ти втомлений. Ніхто не питає, чи ти хочеш. Заставили. І ми зараз співаємо пісню «Как ты, Симон, был счастлив», правда? Що помог Христу. В той момент він, може, не розумів, що він призначений підставити плече Христові, який падав на землю. Він доніс на Голгофу той хрест. Він доніс, він побачив, що там сталося. Далі не пише доля цього Симона, хто він був. Але я думаю, що Бог його використав. Так само сьогодні, друзі, в нашому житті. Ми не знаємо, але часом, може, треба підставити плече і нашому брату, і сестрі, який зігнувся і не може йти.
Чому написано «носіть тягарі один одного»? Бо так виконуєте закон Христів. Досить важливо, що ми зараз зібралися тут. Коли ми чуємо, що сьогодні біда чи горе моєї сестри, чи в моєго брата, він зігнувся під тим хрестом, він сьогодні, на сьогоднішній день для нього такий тяжкий, що він просто придавив його, і та людина розпласталася під хрестом. Але як добре, що є ті Симони, які беруть той хрест, піднімають, щоб він міг встати, щоб він міг йти далі до самого кінця. Хай нас Бог, друзі, благословить, щоб чиясь потреба, чиясь біда була б моєю бідою. І ви знаєте, ще одна річ досить важлива, яку втратили сьогодні багато людей, але віруючих так не повинно бути. Знаєте, що сьогодні люди втратили? Радіти за людину, коли їй добре. Це досить тяжко, правда? В теперішній час. Не всі можуть це, друзі. Але якщо ми це можемо, то слава Богу. Господь з нас зробив велику працю, і Він нас перемінив. Ми зараз будемо молитися, друзі. Я тільки одне місце прочитав, ви знаєте, можна було більше читати і говорити, але я думаю, зміст думки ми зрозуміли. Якщо для мене Господь не буде на першому місці, і якщо я не буду нести свій хрест, а порою підставляти і плече під чийсь хрест, то скажіть, я зможу виконати волю Божу, заповіді Його? Не зможу. Тому хай нас Бог рясно благословить, щоб ми розуміли правильно і пріоритети в нашому житті поставили правильно, щоб мати благословіння в житті, благословіння в служінні, і Бог буде устрояти нас, наші сім'ї, тих, хто нам дорогі, за кого ми молимося, буде благословляти, буде спасати, буде навертати, тому що, ви знаєте, каже, спасешся ти і весь дім твій. Але якщо в тобі буде горіти цей огонь. Ми зараз преклоняємо коліна, дякуємо Богу і настроїмо себе на це служіння.